Він міг би святкувати двадцятивосьмиріччя, та його життя обірвала ворожа куля снайпера на Майдані. В Прикарпатському університеті вшанували пам'ять Романа Гурика. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого в перших рядах, абсолютно беззбройний, з металевим щитом у руці, він захищав право на краще майбутнє своєї країни. До столиці, розповідає мама Романа Ірина Гурик, він їздив тричі. Та після третьої поїздки додому рішучий кучерявий юнак живим так і не повернувся.
Звичайно, що я його зупиняла, але то було без, без варіантів. Чому? Тому що ну, тоді ж піднялася вся Україна. Це ж якраз було після побиття студентів. І ну, він, він казав, що мам, я не можу тут бути, тому що ну, це неправильно. Каже, мої всі хлопці поїхали туди, а я, каже, що потім буду говорити, що мене мама не пускала, ну якось це. І я зрозуміла, що ну, я не втримаю. Я дуже чітко пам'ятаю, просто посекундно оці, знаєте, як кадри у фільмі. Коли він зайшов додому, я йому збирала наплічник, там теплі речі, шкарпетки, тут, ну, зубну пасту, там таке складала йому це все. І він підійшов до ноутбука, він відкрив, наклацав, наклацав, хлопнув кришкою, все, папа, цьом-цьом, зібрався і пішов.
Молодий та амбітний хлопець вирішив долучитися до Євромайдану, коли йому було всього дев'ятнадцять років. Він вже два роки вивчав психологію у Прикарпатському університеті. І для студентів зараз він є взірцем патріотизму та рішучості.
Ми надзвичайно цінуємо і поважаємо його подвиг. Його подвиг є великою мотивацією для всіх наших студентів і саме в теперішній час гідно відстоювати і виборювати щасливе майбутнє для України. Зараз більше півсотні наших студентів є воїнами, є воїнами в гарячих точках і також продовжують почати Романом Гуриком.
На прикладі Романа Гурика та Героїв Небесної Сотні в Прикарпатському університеті виховують нові покоління студентів. Адже саме їм, переконаний ректор вишу Ігор Цепенда, вдалося зупинити Україну перед прірвою.
У дві тисячі чотирнадцятому році під час подій Революції Гідності і розпочалася військова інтервенція Росії проти України. Цей подих війни, цей подих смерті, він є відчутний. Важливо те, що студенти розуміють найважливіше – це ціну незалежності, це ціну, за яку ми боремося, за свободу. І це найголовніші моменти, які формують світогляд студентів.
Студенти та викладачі поклали біля обеліска героям, які загинули у боротьбі за незалежність України, квіти та вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.